Сьогодні ми з вами готуємо варенички. Але такого тіста я вам ще не показувала. Зараз покажу, яке я сьогодні зроблю тісто. Мені захотілося вареничків із сиром. Так, беремо кефір, додаємо сюди кефір прямо, солі. Так. Цукор. Я всі пропорції вам обов'язково напишу в рецепті. Виливаємо це все в мисочку. У мене такий, знаєте, кефір дуже густий. Ну, такий купила тут, не знаю, який він буде. Ну. Так. Тепер додаємо в борошно наше розпушувач. І тепер беремо і сюди додаємо наше борошно і розмішуємо. Спочатку берете ложечкою, так як я, а потім руками. І так замішуємо наше тістечко. Коли ви вже отак от замісили, додаємо сюди олію. Так, і починаємо вимішувати руками. Замісили ми тісто, дивіться, яке воно в нас м'якеньке. Хай воно хвилиночку відпочине, а ми з вами будемо робити начинку. Для начинки я все просто беру сир, додаю солі. Якщо хочете солодкий, можете солодкий. Я люблю із солоним сиром. Перемішуємо, і наша начиночка готова. Так, беремо наше тісто, відрізаємо. Ви вже помітили, я купила коврик. А то як роблю ці вареники, то немає на чому розкатати на тій досточці дерев'яній робиш, а воно не воно. Так, кожен, який хоче, такий робить вареники. Більші, менші. Я роблю невеличкі, відразу вам кажу. Нарізали. Тепер трішечки так борошна. Отак. І розкачуємо їх. Отак.
Тепер беремо, ложимо наш сир, нашу начиночку. Я ж кажу, можете робити великі. Я люблю маленькі. Колись я вже робила, ну, з іншого тіста. Жінка одна написала, хіба то вареники, то пельмені. <laughs> Ну, це таке діло. Робіть великі, які ви робите. Так, ось дивіться, ви зліпили, потім берете так зубочисткою. Це для того, щоб просто був гарний вареничок. Не хочете? Ну, формочка трошки була не така, як звичайних. Отак. Тоді наступний. Тісто дуже таке, знаєте, м'яке, еластичне. Ну, хто готує от, ну, так, по такому рецепту, то він знає. А хто не знає, дівчатка, обов'язково теж спробуйте. Я сподіваюся, вам сподобається. Отак. І так тут. І так беру, ставлю водичку, наші варенички робимо до кінця. Водичка закипіла, кидаю варенички наші. Варимо. Після того, як закипіли 2-3 хвилиночки, та 2, бо вони невеличкі. І все. Дивіться, дівчатка, я їх не мішаю. Вони, ну, <laughs> нагріваються і самі піднімаються, бачите, до верха. Гляньте, гарненькі. Ось які в нас вийшли варенички. Дивіться, смакота. Головне, не переварюйте. От я завжди вам це говорю. Не варіть довго. Трішечки проварили. Побачили, бачите, яке тісто тоненьке, я його дуже тонесенько розкатую. Так що, хто не знав такого рецепта для вареничків тіста, беріть на заміточку, готуйте і смакуйте. Завжди з любов'ю і радістю ділюся з вами смачними рецептами. Пішла я обідати. Всім добрий день. Я вже зібралася на роботу. Наділа кофтинку, але, напевно, буду йти вдівати курточку. Воно так то й не холодно, але це поки сонечко. А коли буду вертатися вечором, то вже буде холодно. Тому надіну лучше курточку, так буде краще.
<laughs> Я вам не казала, забула розповісти. Надівала я, дівчата і хлопці, туфлі, натерла собі дуже сильно ноги. Тепер не можу вдіти ні кросівки, ні ботинки, нічого. Вчора поверталася додому в тапочках. Ну, у мене такі тапки, знаєте, вони, ну, люди їх ходять і вдома в них. А я в цих тапочках працювала ще касиром. Купували, бо в ноги було холодно, і я їх так купила такі. Вони тапочки-шльопанці. <laughs> В общем, <laughs> вчора я в них ходила на роботі і додому йшла. Зараз, звісно, надіну кросівки, там такі в мене одні такі широченькі. Якось дійду, а там знову вдіну шльопанці та й буду. Ну, а що мені робити? Ну, просто. Оце я таке натворила. Так, що в мене ще? Дівчатка мої добре. Мама сьогодні була в місті, їздила до свого брата в лікарню. Як ото все із віком приходять болячки і, на жаль, не дуже хороші. Так що захворів, та мама поїхала та провідала. Добре, що зараз Настенька в нас та була з Вікусею. Щось там Настенька гребла, допомагає бабусі, чим може зараз. Хоча, слава Богу, що хоч погода дозволяє. Лікує зуби. А це такі справи. Сьогодні в них іще сонечко, але бачу, сьогодні вже сніг. На Західній Україні, бачу, блогери показують сніг такий хороший. А вроді, каже, мама, завтра передають до них дощ. Може, снігу й не буде. Ну, тут теж прохолодно. Сьогодні вночі -1 був. Я вчора от, ну, ночі верталася, то було прохолодно. А потім подивилася -1. А сьогодні на ніч вроді передають -3. Так що вдіватиму курточку. Хоча сьогодні ж трішечки раніше йтиму, ну але все одно. От вже, знаєте, як сонце заховалося, то вже все. Сьогодні мені так зранку встала, так мені захотілося вареників. А я купляла сир, хотіла насмажити собі сирники. А потім Щось мені захотілося вареників, і я наварила. До речі, сьогодні зробила нове тісто. Ну як, я його знала і маю на увазі, що на канал. Я ніколи з таким тістом вам, ну, не показувала такого тіста у себе на каналі. Може, люди і знають. Ну, але хто не знає, то візьме собі на заміточку. Що ще? Та такого більш нема нічого. Оце вроді все вам таке розказала, що в нас <laughs> нового. Із-за того, що поранила ноги, хоча ж завтра і передають сонечко вдень, хоч і ночі мороз, можна було б кудись піти, не знаю, чи піду, чи ні. <laughs> Ноги там же страшні, просто понатирала. Не знаю, якось люди бувають хоч нові, хоч не нові, ніколи не натирають. Я б, які б не наділа, поки оце не, ну як, пару раз не схожу, <laughs> обов'язково понатираю ноги. Ну нічого, це все дрібниці, так що завтра, напевно, нікуди не піду. Але ще подивимося, що будемо робити завтра. Головне, щоб погодка була добра. Всім тихого вечора. Я буду йти працювати. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра!